У 27-й школі свято, зустріч з вчителями-ветеранами. Нині вони на пенсії, але улюблене місце роботи не забувають, а про них тут пам'ятають. Допомогли у організації зустрічі випускники школи.
Я узнал, что эта встреча проводится, поэтому я пришел в школу, предложил свою помощь.
Каже, школа як другий дім. Тут вчився та проходив практику в університеті. І нині про альма-матер не забуває.
Мы были первый набор в эту школу в 1975 году, и в 1985 мы были первый свой выпуск, который пошел и закончил эту школу. Эта школа для меня родная, и я тут жил, ну, этой школой просто жил.
Вчителі-ветерани радіють зустрічі з колегами, учнями та згадують свої робочі будні. А розважати гостей запросили капелу бандуристів. Директор Олена Піун вітала колег у стінах школи. Каже, свято організували недаремно напередодні 8 березня, адже жінки в колективі переважають.
Ви по життю щасливі люди, бо вам довелося працювати в школі, віддавати по частинці своє серце дітям, нашим любим дітям. Вони різні, вони яскраві в своїх проявах, але вони наші, бо частина нашого життя більша все-таки віддана їм.
І вони щасливі, переконують ветерани, нині повертаються до школи, як до рідного дому.
Взагалі, половина мого життя пройшло в цих вузьких стінах оцього залу, цієї школи. І мені було тут весело і радісно. Я не скривлю душею, коли скажу, на роботу я йшла на свято.
Продовжувати славні традиції школи мають наймолодші. Першокласники переконують, своїх вчителів люблять.
Мы любим свою школу.